Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот номер один кофти флісові. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Зустрічаються фірмові моделі. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. І це мінімальне замовлення для даного лоту. Вартість мішечка сімдесят доларів. Кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини, без блискавок. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Зараз представлений лот номер один кофти флісові під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів. Це стандартна вага та мінімальне замовлення для даної позиції. Вартість мішечка по курсу валют на сьогоднішній день становить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Зустрічаються утеплені на хутрі. Якщо вам сподобався саме цей лот, що зараз в прямому ефірі, пишіть повідомлення, телефонуйте за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок вагою двадцять кілограмів. Ціна мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Кофти йдуть на суцільних блискавках, з блискавками до середини, без блискавок. Зустрічаються модельки з капюшончиками, жилетки. Хто бажає придбати саме перший лот, пишіть повідомлення, телефонуйте за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Сьогодні вашій увазі ми презентуємо різноманітні цікаві позиції. Переглядайте огляди, робіть замовлення. Кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два, лот номер один. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долари, вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість мішечка по курсу валют на сьогоднішній день становить лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами.
Повторюємо, код даної позиції двісті п'ятдесят два, мішечок номер один. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари, вага стандартна двадцять кілограмів, і це мінімальне замовлення для даного лоту. Хто ще не встиг придбати хороші мішечки за вигідними цінами, пишемо повідомлення, телефонуємо та робимо замовлення. Ціна пер мішечка флісових кофт становить лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Відправочку робимо в день замовлення новою поштою на вантажні відділення новою поштою з Кривого Рогу. Лот номер один. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних, нерозпакованих позицій. З вами була текстильна група Kawlatex. Повернемося хвилин за десять, а ви тим часом робіть замовлення.